У Кіцмані відправили у відставку мера. Депутати достроково позбавили повноважень Сергія Булегу. Це рішення сколихнуло громаду, а думки жителів, які обирали голову, розділилися. Тож, що стало причиною відставки? Неефективне управління чи політичне замовлення? Деталі з'ясовували журналісти ТВА. Депутати Кіцманської міської ради проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Булеги. Відповідне рішення підтримали 19 обранців, троє проголосували проти. Утім, думки мешканців громади щодо усунення від посади Сергія Булеги розділилися. Мовляв, очільників міста обирають жителі, а повноважень лишають депутати. До прикладу, голова Кіцманської територіальної виборчої комісії Марта Лікар вважає усунення незаконним. Мовляв, не були проведені необхідні процедури для підтвердження обґрунтованості звинувачень.
Я була дійсно на засіданні цієї останньої сесії. Я вбачаю, що вони незаконно його звільнили з роботи. Що я вважаю, що незаконно, бо не було підстав для звільнення. Перший раз, як вони хотіли це зробити, треба було наняти аудиторську перевірку і згідно тої перевірки вже робити висновки, чи його зняти, чи його залишити.
Проти таких дій виступив і громадський активіст Василь Ісар. Він вважає це, цитую, дестабілізацією ситуації в громаді з боку депутатів.
Скажіть, будь ласка, чи можуть тверезі, розумні депутати приймати це рішення? Вони ж порушили закон з самого початку. По-перше, знімати під час війни – це нереально, неможливо. Добре, вони його усунули. Тут же подає, значить, у відставку секретар, і рада без заступників повністю обезголовлена. Далі вони висувають якусь взагалі ліву людину. Вони не мали права це робити. Висувати секретаря має право тільки голова. Голови нема.
Відсторонений від посади Сергій Булега зі звинуваченнями категорично не погоджується, оскільки, каже, перед голосуванням депутати не надали жодних чітких доказів чи пояснень.
Звичайно, я не погоджуюся з причинами мого відсторонення. Власне, і ці причини ніхто нам і не пояснив. Під час голосування депутати не мали перед собою пояснень ніяких від ініціаторів. Були тільки загальні фрази і загальні вислови. Жодне зі звинувачень, які висунули ініціатори даної політичної розправи, не має свого підтвердження ні в суді, ні в інших якихось нормативно-правових актах контролюючих і правових органів.
Своєю чергою автор проєкту рішення про висловлення недовіри міському голові Олександр Андрієць зазначає, що для такого кроку у громади були серйозні підстави.
Сергій Борисович, він дійсно не виконує свої посадові обов'язки належним чином. І це в тому плані, що він порушує регламент закону України про надання відповідей на депутатський запит, на публічну інформацію. Це Не управлінське рішення по життєдіяльності нашої громади, тому що наша громада на сьогоднішній день посідає задніх.
Серед, мовляв, неефективного управління Олександр Андрієць назвав відсутність укриттів у школах і садках, невиконання приписів ДСНС щодо протипожежної безпеки у школах, відсутність громадських вбиралень, незадовільний стан харчоблоків тощо.
У нас жахливий стан тротуарів, жахливий стан. У нас найдорожче водопостачання, водовідведення. Перш за все, він повинен відповідати за життєдіяльність громади, жителів і благополуччя їх.
Якщо говорити по суті цих причин, це є фрази, взяті з інтернету. Незадовільний стан доріг, незадовільний стан вбиральні, незадовільний стан укриттів. Це є ті проблеми, які є в кожній громаді. Ми не кажемо, що ми є найдостатніша громада області. В нас є так проблеми, але ці проблеми є в кожній. То виходить, що на таких підставах потрібно зняти всі 52 голови нашої громади. Адже знайдіть громаду, де все ідеально.
Зрештою, Сергій Булега переконаний, що своє тимчасове відсторонення має виключно політичний характер опонентів. Отож, оскаржуватиме свої права у суді.
Рішення про моє відсторонення тимчасове має виключно політичний характер. Жодного правового підґрунтя за ним немає. Мене обрала не група депутатів, яка голосувала за це рішення. Мене обрали тисячі людей нашої громади, які мають свою думку, які мають право мати міського голову. На жаль, депутати не врахували цю думку. Я, незважаючи на таке несправедливе і незаконне рішення, я продовжую працювати і продовжую служити громаді.
Також депутати проголосували за припинення повноважень згідно з заявою секретаря міської ради Івана Семенюка. На його місце обрали депутатку Інну Веденівську. Натомість міський голова каже, що, заручившись підтримкою громади, відстоюватиме свої права у суді. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.